Давай тоді перейдемо до а, сьогодення і до того, що в нас зараз таких пропагандистських чи не пропагандистських гумористичних продуктів є в інформаційному просторі і як вони на нас діють. Лідія Смола, докторка політичних наук, професорка Київського технічного університету, Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського, політологиня, психолог, авторка наукових праць з пропаганди і психології впливу.
Ми пройшли в, в комунікаційному і в гумористичній історії, якщо взяти гумор як а, один з інструментів творення держави, так, тому що супроводжування розвитку державобудівництва, так, то можна розділити було би їх на період пострадянський, коли були різні передачі, «Сміхопанорама», «Аншлаг» і багато-багато інших. Це був один період. Потім вони себе вижили як формат, і їм на зміну прийшов формат Comedy Club і е, КВНщиків, з яких багато вийшло нинішніх стендаперів. І початок війни відрізав російський гумор, ну, принаймні на такому прямому впливі. Хтось, як хто хоче, він може зайти на YouTube і подивитися російський Comedy Club, так? Але він відрізав оцей період. І на сьогодні, на початку повномасштабного, вважалося, що гумор може бути на рівні Чорнобаївка, отаких мем. Тобто спочатку пішли меми як форма захисту психіки від жахіть, які виникли. Вже з, я би сказала, середини і припинилися, припинилися оці шоу Дизеля і дев'яносто п'ятого кварталу. Навіть не феномен, а успіх дев'яносто п'ятого кварталу полягав в тому, що вони були першими. І що відбулося зараз, повертаючи, тобто я сказала таку передумову. дев'яносто п'ятий квартал а, був популярним, тому що він критикував владу, всіх політиків, і суспільство отримувало компенсацію за різні речі, які не подобалися. дев'яносто п'ятий квартал це показував. Зараз він цього не робить. Не тільки немає а, ключового артиста Зеленського, а він поставив табу, тобто табу на критику влади. І він став нецікавим. Тобто жарти на рівні, де вони створили передачу «Байрактар News», ну, тут можна говорити маніпуляцію самим словом «Байрактар» і отим жарт, який, до речі, придумав не дев'яносто п'ятий квартал, а один з сценаристів «Дизель шоу», який сказав, якщо в мене народиться син, я його назву Байрактаром, а якщо в мене народиться донька, то я її назву Джавеліною. Оця Байрактар, як оцей перший, ем, навіть не суперзброя, а зброя, яка почала нам допомагати відтісняти ворога. І Байрактар став певним символом, символом, що ми все-таки можемо.
І творення Байрактар News – це от відгомін до цього слова, яке солодке і радісне було. Ну, згадай, скільки ми тішилися, як байрактари знищували російські танки.
Як ми на них збирали.
Як ми на них збирали. Тобто це щось те, що вийшло за межі просто назви зброї. Воно стало одним з таких інструментів згуртованості суспільства. Тому дев'яносто п'ятий квартал пішов на спад, бо він перестав робити ту основну функцію, яку він виконував з дві тисячі третього року, коли вони вийшли на ринок. Байрактар News – це така беззуба спроба жартувати, ну, Меркель і жарти такого як сексуального спрямування, сміятися над головою, конячою головою Лаврова.
Так звану Росію продовжують ізолювати по всьому світу.
На зустрічі міністрів О Б С Є під час виступу балакучого коня Лаврова деякі делегації залишили зал.
Дуже шкода, дуже шкода ті країни, які залишилися в залі.
Тобто жарти, які можуть викликати сміх, але це такий сміх, ну, ну так, ну смішно. Байрактар News і дев'яносто п'ятий квартал вийшли з позиції не на часі, критикувати владу не на часі, говорити про соціальні питання, які також піднімав до повномасштабного вторгнення дев'яносто п'ятий квартал, не на часі. Тобто вони перестали бути адекватні запиту. І Байрактар News є елементи, де вони меми дають, де вони якісь жарти, але вони не грають тої ролі, мабуть, лише для такої окремої категорії сорок плюс чи п'ятдесят плюс.
А ця інформація для тих, хто пише нам в коментарях. Шкода, що це відео подивилося так мало людей. Так от, усе у ваших руках. Сьогодні натискаєте підписку та вподобайку, а завтра ми вже у трендах Ютуба. Ну добре, може післязавтра. А якщо ще й коментар напишете, то буде взагалі супер. А як ти дивишся на те, що вони навпаки шкідливу функцію виконують, тому що, ну, наприклад, те, як вони нівелюють силу росіян, воно вже, мені здається, перейшло якусь таку ватерлінію адекватну.
Дуже слушна думка. Більше того, якщо слово – це є зброя, то гумор – це є щит, який нас може захистити. Гумор може висміювати противника, і нам стає менш страшно. Згадаємо фільми Гаррі Поттера, де їх вчать не боятися, сміючись. Якщо дуже гуморити, то висміювати противника, то ми знижуємо його потугу і стаємо уразливими. Це правда. Якщо гуморити засильно, мається на увазі переходити межу, тоді е, перестає бути цінною наша жертва, вклад, який ми маємо. Тут я абсолютно з тобою годжуся, що оця чмонізація, я би так сказала, від чмоні, якого демонструють, нівелює ті великі втрати і ті зусилля, які ми стримуємо ворога, тому що там не тільки чмоні. І ми повинні говорити, що в них теж є волонтери. І ці волонтери так само збирають на пікапи, так само збирають на мавіки. І це є дуже сильний ворог. Цей ворог не має ідеї, і вони самі про це кажуть, ідеї війни. Тобто, за що ми боремося, вони не розуміють. Ми знаємо, ми боремося за наше існування. Вони говорять е, за великою Росію, ну, не для всіх це є прийнятне. Тому суспільство не приймає, і їхні воєнкори, пропагандисти їхні про це кажуть. Тому Байрактар News, я тут годжуся, він нівелює силу Росії і переходить межу. Тут він відіграє погану роль для консолідації суспільства.
Судячи з усього, мобіки, що залишилися, потраплять у полон, здохнуть або втечуть. Големи.
Депутат єдинороси, колишній генерал, заявив про зникнення півтора мільйони комплектів форми.
Є ще другий важливий момент, як на мене, це їхня роль в заколисуванні суспільства. Тому що коли ми принизили ворога, показали, що він нікчемен, і паралельно ми говоримо про те, що от вже перемога, от вже Крим з якихось інших міркувань, наприклад, проводячи інформаційну операцію, то людина не вдається в деталі, одне плюс інше, ми розслабились, ми чекаємо перемоги, нам її на блюдечку пронесуть.
Годжуся. Я би навіть більше сказала, такі передачі, як Байрактар News, вони розколюють суспільство на тих, для кого війна – це не жарт, а це втрата дорогих людей, це надзусилля в тому, щоб вирішувати питання, які би повинна була вирішувати держава, і відповідні державні органи повинні були б вирішувати. Це є війна тих людей, хто зараз мерзне в окопах, і війна тих, хто вмикає е, телевізор, дивиться на різні кумедні моменти і думає, що війна – це ті кумедні моменти на екрані телебачення. І перехід у цієї межі, і тут знов, що робить телебачення? Телебачення як масовий продукт, е, фільми на телебаченні як масовий продукт, вони формують певні ілюзії. І є тут ілюзія, що ми справді вже перемогли. І тому а, такі передачі роблять небажання е, бачити військових поранених, військових, які втратили е, частини тіла, тому що краще ж заколисатися. І е, такі передачі починають грати роль анестезії, яка приводить до летальності сприйняття реальності, тобто такої умовної смерті. І тут справді вони грають дуже погану роль. І Якщо раніше Байрактар News і Дизель шоу паралельно конкурували на ринку, то Дизель шоу дещо відійшов від моделі, він дозволяє собі говорити про речі, які все-таки турбують суспільство. Вони наголошують на те, що серед їх команди є люди, які пішли на фронт, які воюють, дають інтерв'ю. Я не чула, щоб хтось з дев'яносто п'ятого кварталу воював. Ну, поправ мене, якщо так є. Я знаю, що ми не знаємо, але принаймні немає е, публічних персон, але є людина з е, Дизель шоу, яка давала нещодавно інтерв'ю, актор і сценарист, який, маючи можливість, маючи четверо дітей, пішов на фронт.
Так само не чула, але може ми не знаємо.
І він виступає і говорить про те, що е, е, болить. Але все ж таки ми маємо сказати, що і дев'яносто п'ятий квартал, і Дизель шоу проводять оці фронтові виступи. Тобто вони їдуть і піднімають жартами дух хлопців, які воюють. Але на широкий загал вони дають неякісний продукт в умовах великої війни українців. Але потрібно сказати, що якщо до повномасштабної вторгнення росіян вони були такими, якщо не монополістами, то вони були активно на ринку і мали таку велику аудиторію, то з повномасштабним відбулася певна розмиття ринку. А на ринку з'явилося ще до повномасштабної війни і активно себе проявило телебачення Торонто, яке прекрасно вписується в умови війни і немає ще такої великої аудиторії, але воно говорить про те, що потрібно суспільству і не заколисує. Воно дозволяє собі не дотримуватися оцього умовного домовленості, оцього договору, який був сформований в лютому дві тисячі двадцять другого року, не на часі. Вони дозволяють собі говорити те, що вони хоче чути суспільство. Що робить влада неправильно, куди витрачаються гроші неправильно.
Але цей блог не про те, як ми круто перевершуємо русню в такмеді. Хоч це й незаперечний факт, бо перевершити русню в такмеді може навіть собака, яка просто зализує рани. Цей блог про проблеми, які досі є у нас. Одна з них – неякісні, а значить смертельно небезпечні турнікети.
Росія будь-якими способами намагається проникнути в український інфопростір, щоб нав'язати нам руський мір. Тим часом українські військові щодня працюють над тим, щоб вигнати ворога з нашої землі. І завдання кожного з нас – допомогти їм у цьому і продовжити донатити. Пам'ятаємо, автомобіль чи дрон на фронті потрібен не військовим. Це передусім потрібно нам.
Телебачення Торонто, як на мене, на сьогодні один з таких якісних продуктів, якщо проводити паралелі на Ютубі. Але ще один момент, який виник, і про що ми маємо говорити, окрім а, Дизель шоу, окрім Байрактар News, як на мене, а, які а, починають втрачати свій ринок, бо вони ще працюють на аудиторію сорок п'ять плюс, п'ятдесят плюс.
А з'явилося нове покоління, якось непомітно для цих гумористів, які потребують нового гумору. Гумору, який а, говорив би з ними їхньою мовою, гумору для молоді. І тут ми маємо говорити про стендаперів, і не просто про стендаперів чоловіків, бо «Мама хохотала» чи варіати шоу, вони спробували говорити з молоддю, але не настільки, як це роблять новий український гумор. І е, тут, е, що допомогло новим гумористам, які, я переконана, після нашої перемоги стануть новими зірками і на телебаченні, бо телебачення чутливе до того, що хоче публіка, і, мабуть, в телевізійних форматах. Воно говорить з мовою гідності. А, і ми можемо казати не тільки про Настю Зухвалу чи Лєру Мандзюк, тобто жіночі образи таких е, впевнених українок, які можуть говорити абсолютно на різні теми, теми, які раніше були тільки темами, а, які могли піднімати чоловіки. Про секс, про взаємини, про а, моделі взаємин чоловіка і жінки, про інші питання, які турбують суспільство. І оці стендапери, вони а, використали момент, коли російський гумор а, в силу травми війни а, є неприйнятним. Тобто дивитися російські фільми, слухати російську мову, дивитися російських гумористів для великої кількості українців стало неприйнятно не через цензуру, а через самоцензуру. Тому що ми знаємо, вони нас вчора обстрілювали ракетами, а і як дивитися їх? Тобто відбувається оцей дисонанс і сприйняття їх як суцільне, сприйняття їх як ворогів. Але такі фільми, як «Останній москаль» і інші, вони всі будувалися на моделі недолугості українця. І вже ці фільми можуть сприйм... не можуть, а я переконана, будуть сприйматися як фільми, що принижують нашу гідність, яку відстоюється в війні.